В установі оголошується екстрена евакуація. Усім засудженим терміново зібрати власні речі першої необхідності.
Чисельності під час етапування
Сьогодні ми відпрацьовували навчання щодо евакуації засуджених з установи виконання покарань, оскільки в умовах війни та великої загрози такі навчання є особливо актуальними. Ви могли сьогодні бачити навчання щодо проведення евакуації, як це все здійснюється, як засуджені виходили зі своїх відділень та здійснювалася евакуація. Під час евакуації було забезпечено надання їм необхідних продуктів харчування першої необхідності, які вони могли взяти з собою. Процес евакуації проходив відповідно до постанови Кабінету міністрів дев'ятсот тридцять чотири та міжнародно нормативно-правових актів.
До відправлення поставити на всіх засуджених та реєстрації оголошено загальний збір персоналу установи. Організовано посилення
З цих навчань я зрозумів, що в першу чергу важлива злагодженість в критичній ситуації та чітке виконання вказівок. Такі заходи, я думаю, потрібно проводити. Вони допомагають, щоб не було паніки, зберегти життя і здоров'я допомагають людям. Ну, я думаю, під час настоящої екстреної ситуації ми зможемо діяти правильно тепер.
І взагалі, скільки у вас часу?
їх речей передачу підрозділу Національної гвардії.
Розпочати евакуацію установи. Сьогодні вперше в установах виконання покарань Південно-Центрального міжрегіонального управління проводиться масштабне навчання з відпрацювання дій персоналу щодо безпечної евакуації засуджених та осіб, узятих під варту, у разі введення в регіон активних бойових дій або виникнення надзвичайних ситуацій. Захід має на меті підвищення рівня готовності співробітників установ виконання покарань до дій в умовах надзвичайних ситуацій та забезпечення безпеки всіх учасників процесу.
І давайте, шановний пане, ми проведемо практичне навчання з сигналу.